Привіт, мої хороші! Ви на каналі Мої хороші. Мене звати Анна Скляр, я практикуючий астролог, психолог. І тема сьогоднішнього відео – це як не залежати від думки оточуючих. Боже, і кожен раз мені хочеться сказати, що ця тема не така актуальна, і по суті всі теми мої актуальні. Ну, хоча так, дійсно, зараз ми піднімаємо всі важливі теми, які виходять з мого досвіду консультування. І я бачу, з чим приходять до мене люди, що ви мені частіше пишете у соцмережах, і я бачу ваш запит, що це дійсно одні з таких актуальніших тем сьогодення. Тому поїхали. Тема, як завжди, дуже важлива. Чому ця тема така важлива і знайома багатьом людям? Тому що ми виросли в такому суспільстві, яке виросло на чому? А що скажуть люди? А що скажуть тьоть Маріна з сусіднього, да, там, будинку? Тобто нас завжди хвилювала, навіть не нас, а наших батьків, да, хвилювала думка оточуючих, і, звісно, вони так само виростили і нас. І скажіть, будь ласка, як ця проблема заважає вам жити? Адже скільки разів ви хотіли щось зробити, да, набити татуювання, там, відрізати волоси, да, там, зробити каре, або там, навіть червоною помадою намалювати губи, да, щось вам, або купити червоні там, туфлі, да, ну, щось вам хотілося зробити таке, але ви себе зупиняли через оцей страх, а що скажуть люди, через страх засудження. Да, тому ми дуже багато чого себе забираємо в себе, своїх бажань через оцей страх засудження і страх, там, не знаю, критики, тут багато чого, да, виходить з цього страху. І так, дивіться, звісно, звідкіля лежить оцей страх засудження і оця залежність від думки оточуючих. В першу чергу лежить через нерозуміння себе, нерозуміння своїх побажань, своїх потреб, своїх цінностей. Така людина, вона не знає, хто вона, що вона, і вона схильна орієнтуватися на інших. Звісно, знову ж таки, ноги цієї проблеми, да, лежать з дитинства. Таке виховання, воно... Так можна виховати дитину, коли батьки або гіперопікаючі, да, або, знову ж таки, дуже таке жорстке, дуже тоталітарне, таке військове якесь виховання. Да. Також така дитина вчиться орієнтуватися на дорослих, а не на себе, ні на свої почуття. Це коли доїдай до кінця, да, це коли немає вибіру, хочеш ти котлету або суп, треба їсти тільки суп, це треба йти тільки в цій шапці, да, і не можна там, змінити своє рішення. Це, знаєте, мені тут приходить на думку такий дуже відомий анекдот, да, як про єврейську родину, як мама кричить з балкону і кричить: «Фіма, домой!» А на що Фіма каже: «Мама, що, мені холодно?» «Ні, Фіма, ти хочеш їсти». Да, оце дійсно дуже часта проблема. І, до речі, в мене також це було, тому що, наприклад, в мене мама, коли їй було холодно, да, вона йшла в першу чергу, одягала мене, розумієте, холодно мені, не холодно. І це ви ж знаєте, да, я от зараз сама мама, і дійсно, коли от щось тобі, там, ти хочеш чая, і ти одразу йдеш, питаєш у інших, а ви хочете, вам здається, що інші також це хотять. Да? Або, наприклад, я замерзла, я мерзлячка, і до сина одразу бачу, він там пробігає у шортах, я: «Син, треба одягнутися», а він: «Мама, мені не холодно», знаєте, і тут хочеться, ну як це не холодно, ну ти заболієш, іди одягнися, але я себе зупиняю, я же психолог, да, і все ж таки даю йому право вибору, ну нехай закаляється, значить йому не холодно. Якщо стане холодно, то він одягнеться. Отак треба себе, да, стримувати іноді нам, батькам, через те, щоб не нав'язувати свої почуття, думки своїй дитині. І щоб в неї потім було менше цієї залежності від думки інших. Тому що спочатку така дитина вчиться спиратися на батьків, да, а потім вже коли вона виростає, вона спирається на колег, на сусідку, на подругу, да, і знову ж таки продовжує спиратися на батьків. І таким чином, коли буде на вагах лежати її думка і бажання, і думка, і бажання інших, вона буде обирати інших, тому що в неї сформувалася звичка, що інші знають краще. Да? Тому це причина, чому нам притаманна оця, да, залежність від думки інших. А тепер, звісно, поради, як же перестати залежати від чужої думки. Перше – це пізнання себе. Чим краще ви себе, чим краще у вас налаштований діалог сам з собою, да, тим краще, тим менше можна вами керувати. Якщо ви, наприклад, вас запрошують там кудись, да, на вечірку, ви не йдете просто через те, що, ну, а що скажуть люди, ну, якось не зручно відмовити, да, ну, і подруга сказала, що там буде класно, треба йти, а ви питаєте одразу у себе, а я хочу йти? От якщо цей весь шум відкинути, я хочу йти, а що я буду відчувати, да, там? Чи хочу я це відчувати? Тобто до себе, да, розумієте? Або там ще щось, не знаю, червоною помадою фарбувати губи, да? І є такий страх, о Боже, засудження, тому що це може тригернути когось, у кого там якісь свої травми, да, з цією червоною помадою. Або я хочу нафарбувати, тому що а мені зараз хочеться, я себе відчуваю з цим впевненішою, і я себе відчуваю так гарною, да? От, блін, але ж хтось може так не думати, да? І я зараз маю чию думку обрати? Да? Своє бажання все ж таки проявитися і нафарбуватися цією червоною помадою, або якісь там травми і тригери інших людей. Да? І я обираю себе. Чому? Тому що я для себе найрідніша людина. Да?
Розумієте? Тому пізнання себе, а що я хочу, а як я люблю, а що мені подобається, а що я зараз відчуваю, да? Фокусуватися на себе. Тому що коли ми орієнтуємося на інших, наш фокус уваги не в мені, да, а на інших, розумієте? А нам треба повертатися до себе і завжди питати, а що хочу я. Тут, до речі, знову ж таки, вам допоможуть всі системи самопізнання. Це і астрологія в тому числі, да, і будь-які системи, які вам розкажуть про ваші таланти, про ваші сильні і слабкі сторони, да, про вашу реалізацію, що для вас краще, в якій сфері, що вам краще підходить. Да? Тобто через такі системи самопізнання, через натальну карту ви можете краще себе пізнати, і ви будете спиратися на неї, тобто те, що прописано під вас, да, а не на чужі думки. Друге важливий крок на цьому шляху – це визначити свої цінності. А що таке цінності? Цінності – це такі важливі складові нашого життя, важливі сфери, да, нашого життя, без яких людина не може почуватися щасливою. Цінності – це те, що робить нас щасливою. Да? От у кожної людини вони свої, і це нормально. Да? Дивіться, у якоїсь людини цінність там, я не знаю, чесність, робота, фінанси, да, наприклад, там, гроші. У когось цінності родина, затишок, уют, да? Ну, затишок, уют – це одне і те саме, там, родина, діти і затишок. Да? І як одна людина може орієнтуватися на іншу? Да? Чому її фокус уваги з її цінностями має бути на іншій людині, у якої зовсім інші цінності, розумієте? І я буду, і дивіться, що тут відбувається, що коли я орієнтуюся на думку інших, я живу чиїмись цінностями, да? Не своїми. А я можу бути щаслива тільки тоді, коли я живу за своїми цінностями, розумієте? Тому знати свої цінності дуже важливо. Я на багатьох своїх навчальних проєктах якраз на це і фокусуюся. Я вчу людей бачити і взагалі хоча б замислитися, а що таке цінності і які мої цінності. Ви, до речі, це можете зробити самостійно, вписати просто в пошукачі там, цінності, да? Цінності людині, там, наприклад, головні цінності, їх там у вас вийде штук 50, треба дивитися якомога більше, да? Тому що їх насправді там щось біля 500 цих цінностей. Із цих великої кількості цінностей ви маєте сісти і прям попрацювати з собою, да? І визначити саме ваші. І повірте, ваші цінності, цінності вашої подруги, вони можуть, да, відрізнятися, хоча будуть чимось і схожі, тому що, як правило, ми з людьми поєднуємося за цінностями, да, вони якісь там переплітаються. І коли ви оприділили, визначили, що для мене важливо, то ви не будете орієнтуватися на інших людей. Знову ж таки, ми орієнтуємося тільки тоді, коли в нас немає знань про себе. Ну це так, знаєте, коли ви приходите, я не знаю, брати холодильник в магазин, ви на чию думку будете спиратися?
На іншу людину, да, на того консультанта, який там працює, тому що ви розумієте, що він краще тут розуміється, да, в цій темі. Тут логічно. Але чому ми дозволяємо іншим людям обирати за нас колір помади, татуювання робити чи ні, яке собі обрати хобі, да, як одягатися? Чому ми обираємо, чому ми вважаємо ту людину, що вона розумніша за нас? Розумієте, що це просто якась ілюзія, яку треба розвіяти. Тому визначити свої цінності, сядьте, попрацюйте і подумайте, а що для мене важливо. І ваші цінності – це як ваші маяки, да, які будуть вам допомагати йти своїм шляхом. Причому не будь-яким шляхом, тому що ми всі якось живемо, да? А от жити за своїми цінностями – це залог щасливого життя і наповненого. І так, зрозуміли, да, цей пункт. Далі. Третє, він витікає з попереднього пункту, це зрозуміти, що інші люди не знають краще за вас. Тому що, я вже сказала, да, що інші люди, вони вам будуть щось рекомендувати, вони вас будуть критикувати, вони вам будуть щось радити, виходячи зі своїх цінностей. Розумієте? Якщо, наприклад, жінка, у якої цінність там сім'я, діти, родина, да, вона більше така домашня, ну як ви прийдете до цієї подруги і будете казати: слухай, мені пропонують там роботу, там десь там, да, це відкладе моє зараз заміжжя, але ну от в мене там такі перспективи. Ну от як вам ця подруга може порадити, якщо в неї цінність сім'я, да, і така стабільність, комфорт, що вона вам скаже? Слухай, ну це так страшно, може краще спочатку вже родину створи, щоб це в тебе вже була якась опора, а потім будеш, да? Вона ж так буде рекомендувати. А якщо у вас зараз немає цієї цінності, ну чому ви маєте її слухати, розумієте? Чому ви маєте орієнтуватися і залежати від її думки, розумієте? Тому інші люди не знають вас краще і не можуть вам дати кращу пораду. Головна порада – це пізнавайте себе, знайомтесь з собою, і все, і у вас є матеріал для прийняття рішень, розумієте? Тому що рішення ви маєте приймати тільки виходячи зі своїх цінностей. І четвертий пункт – це підвищуйте вашу самооцінку. Безумовно, дивіться, що таке самооцінка? Це те, що я про себе думаю. Да? А щоб про себе щось думати, бажано хороше щось думати, да? Я маю себе знати. Воно також витікає з попередніх пунктів. Тому самооцінку треба підвищувати для того, щоб шукати опору, да, фокус в собі. Щоб я розуміла, що я гідна людина, на думку якої, ну це сама собою, да, я веду такий діалог, що я на свою думку можу спиратися. Тому що коли у вас низька самооцінка, ви про себе думаєте погано, що ви там глупа, да, там щось неосвічена, ви там, у вас завжди щось не виходить. Тобто, от якщо у вас така про себе думка, то, звісно, як ви можете у такої людини, да, щось на її думки орієнтуватися? Якщо ви вважаєте, що я погана, а там Маша хороша, ну, звісно, ви будете, да, питати у того, хто хороший, розумієте? Тому підіймати власну самоцінність в своїх очах, і через те у вас буде більше опори всередині себе. Тут, до речі, можу вам порекомендувати, є така техніка щоденник похвали. Да, коли от в мене справа в тому, що в мене є у дитини цей момент, що він дійсно може орієнтуватися на інших, хоча, да, ми його привчаємо, що син, роби ти свій вибір, а як ти хочеш, він дуже цього боїться, але ми все ж таки з цим працюємо, і от ми з ним завели оцей таку щоденник похвали, да, де він сам своєю рукою записує, а що він зробив класного, це підіймає самооцінку. І дійсно він такий: вау, там, я і кубик вже так швидко собираю, на гітарі я граю, і він такий вау, тому що люди, у яких низька самооцінка, в них є схильність знецінювати всі свої досягнення, да? А от на мінусах вони дуже класно фокусуються. Тому для вас такий лайфхак, пишіть оцей щоденник похвали, да, для того, щоб фокусуватися на плюсах і бачити в собі компетентну, розумну, освічену людину. І тоді вам буде легше фокусуватися на свою думку. Отакий сьогодні був, сподіваюсь, дуже корисний контент. Чекаю вас у коментарях, обов'язково пишіть мені свої думки, свої інсайти, де у вас є складнощі, да, по яким пунктах ви зрозуміли, що у вас є пробіл, обов'язково напишіть, мені буде цікаво почитати. Також не забувайте підписатися, якщо ви ще не підписані, тому що тут буде виходити дуже багато корисного контенту. Поставте, будь ласка, лайк, вам плюсик у карму, і до зустрічі у нових відео. Пока!